Ось манеж мав бути також на генеральному плані поруч з спорткомплексом, саме там, де зараз ЖК «Кампус».
Дослідник-любитель Семен Широчин демонструє фрагменти генплану КПІ 91-го року. На провулку Ковальському передбачали гуртожиток, на Індустріальному починали будувати навчальні корпуси.
Це був резерв території аж до вулиці Гетьмана і до залізниці на південь. Вся ця територія була перспективною територією забудови для КПІ. Але чомусь раптом замість корпусів, замість лабораторій, замість спортивних якихось споруд у нас з'являються житлові комплекси.
На документ дослідник натрапив випадково, коли готував лекцію про архітектуру вишу. Каже, скандалу не очікував. Повторити виступ вирішив уже за межами КПІ, бо там йому тепер не раді.
Цей генеральний план, я бачу, він така кістка в горлі адміністрації, тому що це підтвердження того, що інститут мав можливість розвиватися інакше.
У виші лекцію назвали маніпуляцією, скликали робочу групу і навіть провели аудит. Висновок: генплан не був затверджений, а у його невиконанні винні попередники.
Я запрошую Сергія Анатолійовича.
Досліднику ж пригрозили судом.
Після завершення всіх тих перевірок, які ми запросили, у нас будуть підстави спростувати ті припущення окремих людей, які дійсно принижували КПІ, тому що все ж це в записах, і дійсно подавати до суду.
Адміністрація КПІ може казати, що ми маніпулюємо, що ми якось неправдиво оббрехуємо когось, але насправді ми хочемо дізнатися правду і самим розібратися в тому, які є зловживання.
Випускник КПІ Олександр Рак зі студентської лави розслідує зловживання в Альма-Матер. Чому архітектурна лекція наробила гвалту, здогадується, бо йдеться про 4 житлові комплекси на землях вишу, що фігурують у скандалі з будівництвом гуртожитку на Виборзькій.
Умовою побудови цих житлових комплексів була добудова повністю гуртожитку. І потім з року в рік кількість поверхів зменшувалася, і зрештою інвестор побудував аж один поверх взамін на два житлових комплекси. І тому якби один поверх потрібно було добудовувати, і тому ще дві земельні ділянки віддали під житло.
Заселити новий гуртожиток у КПІ обіцяли ще в 2007-му. Покоління студентів змінилися, а будівництво триває досі. Чому на запит П'ятого каналу відповіли у виші? Кажуть, причин багато. Це і економічна криза в країні, і зміна інвестора та інші об'єктивні обставини. А от щодо зведення ЖК, запевняють, мали право.
Земельні ділянки університету не належали, а були спеціально відведені Київрадою для цієї мети. Будівництво навчально-житлових комплексів проводиться за умови зведення або надання забудовниками об'єктів для потреб університету.
На тепер договірні зобов'язання виконуються.
Які не уточнюють, пропонують ознайомитися із публікацією чотирирічної давнини. Чинні ж інвестдоговори показати відмовляються, бо комерційна таємниця. Не дивується Олександр Рак. Теж намагався знайти ці документи, та марно.
Мені здається, що там є певна корупційна складова, тому що цю інформацію не просто так від нас ховають.
Гуртожиток довгобуду виші обіцяють завершити за 2 роки. Чи не завадять цьому чергові об'єктивні обставини, покаже час. Олена Соловйова, Орест Пона, Василій Дендін, 5 канал.